Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay, місто Дрогобич. Сьогодні подивимось, що цікавого та святкового уже привезли. Одяг та аксесуари. На манекені светр жіночий 599, 100% акрил. Спідниця чорна 659. Склад тканини котон, поліестер та еластан. Склад тканини котон 69% котон, поліестер та еластан.
У спідниці
599 ось такий новорічний з оленями светр. Склад тканини 100% акрил. Спідниця шовкова 599, пояс на тоненькій резинці, довжина максі. Сорочка 340 гривень, скіни 459. Сорочка тоненького матеріалу 2XS до 2XL, 100% віскоза. Плаття новорічне, зелене в паєтках 699. Розміри 2XS до XL. Коротенька шуба, 100% поліестер, 1199 гривень. Джинси скіни 699. Блуза жіноча блискуча 219, розміра 2XS до XL. Склад тканини поліестер та еластан. Блуза жіноча святкова, довгий рукав, поліамід та еластан, склад тканини, плечі відкриті. Ціна 459 гривень. Футболка котонова 340. Блуза вечірня в паєтки чорного кольору красиво переливається, на довгий рукав, укорочена. Ціна 459 гривень, 2XS до XL, поліестер. Ось така водолазка блискуча, тонесенька тканина, 340 гривень. 95% віскоза, 5 еластан.
Жіночий светрик чорного кольору з блискучою ниткою, віскоза та акрил у складі тканини 459 гривень. Класний комплект, шортики коротенькі та жакет укорочений на підкладці. Ось так виглядає зблизька тканина. Ціна 699 гривень до 2XL розмір. 82% поліестер. Шорти 459. Штани класичні 659. Кишені, ось такі красиві камінці блискучі, пояс на резинці прямого крою. Чорна маленька сукня на бретельки в паєтки, знизу підкладка. Ціна 340 гривень. Светр жіночий на флісі 459. 2XS до 2XL. Склад тканини котон 60%. 599 така модель светр жіночий чорного кольору, група в'язка. Склад тканини 100% акрил. На флісі два варіанти є. Гарної якості ось такий 459, 2XS до 2XL та 599 гривень. Сумочки жіночі 459, сумка шопер 340, одне відділення на змійці. Светр святковий 699, молочного кольору з золотою ниткою. Склад тканини тут 50% поліестер. Жіночі штани 2XS до XL, приємні на дотик, пояс на резинці вільного крою. Ціна 599, склад тканини, поліестер та еластан. М'які домашні лосіни, склад тканини 95% котон. Ціна 340 гривень, 2XS до 2XL.
Спортивні штани, пояс на резинці, стягуються, знизу також стягуються, кишені глибокі, гарний такий спокійний колір, ціна 650 гривень. Склад тканини 75% котон, 25% поліамід. Імітація жіночого светра або хомут, такий тепленький у двох відтінках, один розмір, 269. Склад тканини поліамід та еластан. Сукня жіноча тоненька, пояс на резинці, довгий рукавчик, блискуча. Ціна сукні 209 гривень всього-навсього. Знижка 52%. Діє акція мінус 40% на обрані товари до Чорної п'ятниці. Ще одна сукенка по акції 340 гривень. Рукавчик сітка, знизу йде підкладка, на резинці поясок стягується, 2XS до XL. 340 гривень сукня літня з віскози. Чорний колір, тоненька тканина, довжина максі. Резинки для волосся святкові 79. Набір двох штук 79. І така також 79 гривень. Брелок 119. Рюкзаки дитячі олені 459. Адвент-календар з прикрасами, колечка, кулончики та кульчики 459 гривень, 12 віконечок. Чорна п'ятниця триває до 27 листопада, 189 гривень, набір для завивки волосся, 459 ось такі зі щіткою, ще один набір, гарне упакування 389 гривень. Спонжі 150. Кісточки для макіяжу у коробці 459. Набір дорожній для косметики 169. Мочалка м'якенька, ось такий льодяник круглий, ціна 59 гривень. Набір подарунковий рушники та гумка 459 гривень.
Два спонжі у кулі 119. Ось такий червоний 99. Спрей для тіла парфумований 219. На спреї парфумовані для тіла також діє знижка. Такий варіант 149 без знижки. Дитячий Hello Kitty 189. Ось цей бачу зі знижкою 129 та 129 гривень. Спонжик для макіяжу 59. Кісточка для макіяжу 99. На цьому я буду завершувати відео. Усім дякую за перегляд. Дякую за ваші вподобайки. Підпишіться, будь ласка, на канал. Всього вам самого доброго!